Всім привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Assisterr. Новий тиждень, нове відео. У нас є деякі оновлення, які є обов'язкові. І я думаю, що варто їх висвітлити, щоб спільнота знала, тому що зараз виходять такі дуже круті новини. Assisterr набирає оберти. Зараз в наступні тижні будуть дуже, я так думаю, що будуть дуже круті анонси, тому слідкуємо за проектом. Проект розвивається, і зараз виходять нові апдейти, нові новини, які потрібно знати фактично усім. Тому слідкуємо за анонсами. Отже, що такого крутого пройшло саме на цьому тижні в Assisterr? На цьому тижні в Assisterr був анонс спеціально для окремих ролей, тобто для ролей в Discord, які мають там нову роль, яку ввели, яку роздавали тепер для амбасадорів, для модераторів, для людей, які внесли будь-який вклад в Assisterr, який відповідно ціниться, тобто наділяється відповідними ролями, потрібно засабмітити власний кошельок. Тобто там є бот, в якого треба просто подати свій гаманець. Це є Solana гаманець, можна Phantom, можна будь-який інший, який працює на Solana, але обов'язково перевірте, щоб ваш кошельок був той кошельок, який підконекчений до сайту Assisterr, тобто той кошельок, в якому ви, я надію, що ви взаємодіяли з сайтом Assisterr, тобто підключали усі соціальні мережі, виконували daily завдання, можливо, запускали штучного AI-агента. Тобто цей самий кошельок, який ви використовували, треба засабмітити відповідно в Discord в певному каналі. Якщо у вас є певна якась роль, обов'язково перевірте усі ці дані, щоб співпадав кошельок, щоб це був соланівський кошельок, щоб був цей самий кошельок. Оце саме головне, що сьогодні хочу висвітлити і сказати. Також, якщо команда просить нас засабмітити гаманці, відповідно будуть якісь певні дії, вони ще нічого абсолютно в деталях не анонсують, але ми розуміємо, що у майбутньому нас чекають дуже круті анонси, тому обов'язково зробимо цю дію. Робимо все, що просить нас Assisterr, тому що ми працюємо, ми вкладаємо якийсь певний вклад, ми є плюс-мінус на ранньому етапі зараз, допомагаємо проекту розвиватися. Я думаю, що в майбутньому проект схоче якось взаємодіяти з нами, можливо, видавати якісь реварди, можливо, оголошувати нову якусь компанію і тому подібне, якісь бонуси, можливо, якісь пріоритети і тому подібне. Тому не пропускаємо всі ці шанси, все зводиться до того, що потрібно слідкувати за анонсами, бути активним у соціальних мережах Assisterr, ми все це робимо. Я, звичайно, щотижня буду записувати нові відео, висвітлювати якісь певні новини, апдейти, які проходять в проєкті Assisterr, тому слідкуємо за відео, слідкуємо за анонсами, за офіційними новинами в Assisterr. Всім па-па, до нових відео.